Вітаю, я Олександр Іващенко, і це проєкт «Близько до серця». В рамках цього проєкту ми будемо розбирати психологічні проблеми, з якими через війну зіштовхнулися мільйони українців, та разом з вами, та разом з гостями студії будемо шукати спосіб віднайти рівновагу та підтримку. Через війну в Україні українці почали боятися тих звуків, на які раніше не звертали увагу. Це все через страх авіаударів, вибухів, тому сьогодні поговоримо про панічні атаки та страх перед ними. Наші гості – черкащана Ірина Тітовська та також разом з нами психологиня Людмила Бондаревська. Наші вітання.
Добрий день.
Ірино, ви звертаєте увагу на гучні звуки в одній з соціальних мереж. Ми навіть бачили пост, з яким ви звертаєтеся до хлопців на байках, ну так, якби узагальнюючи ці гучні звуки. В чому проблема?
Ну, проблема в тому, що вони живуть зараз в тих реаліях, в яких живемо всі ми. І вони мали би розуміти, що проживають люди, які зіштовхнулися з війною, які почули прильоти, які були в Черкасах, да, і про те, як їхні дії можуть впливати на психіку людей. Я, як людина, яка, якій пощастило жити на Благовісній, вулиця з трьома смугами, я відчуваю і чую ці звуки постійно, тому що саме туди вони виїжджають, розганяються, в них є довга вулиця. І це, ну, максимально страшно, тому що коли тебе під вікнами, ти чуєш оці вихлопи з труби, рев мотора, коли вони розганяються. Тому що вухо зараз нагострене на звуки. Тобто ти розумієш, що є якийсь певний незвичний діапазон звуків, і ти якось живеш, але при цьому в тебе вухо все одно нагострене на те, що, не дай Бог, десь щось там гучне почуєш, треба якось реагувати. І ти постійно чуєш оце гучне від цих мотоциклістів. Я їх прекрасно розумію, що в них є любов до мотоциклів, це їхнє хобі, це їхнє захоплення по життю. Але є зараз такий час, що всім нам приходиться жити з якимись обмеженнями і в своїх хобі, і в захопленнях, і так далі. Так? У мене є, наприклад, друзі-мисливці, які зараз не полюють. <laughs> У мене є знайомі, в яких бізнес піротехніка, і вони зараз взагалі втратили свій бізнес, і вони люблять феєрверки, але не стріляють. То чому ж люди, які їздять на мотоциклах, не можуть поки що обмежитись хоча б на певний час, поки війна, в своєму хобі?
І або в, або в швидкості, яку вони розвиваються теж.
Ем, ну, ви знаєте, є мотоцикли, в яких це від швидкості не залежить. Вони навіть їдуть десять кілометрів на годину, а все одно мотор там потужний, гучний такий, що ні спати не дає, ні спокійно реагувати.
А вас раніше дратували от звуки байків?
Ні, я взагалі спокійно раніше могла їздити на байку. <laughs> У мене, у мене певний час було, коли я була в байкерській тусовці. Ну, тобто я е, загалом позитивно до мотоциклів ставлюсь. У мене немає ненависті чи нелюбові.
Вам це близько навіть.
Навіть близько, так. У мене мама байкерша колись була, розумієте? І вона вагітною е, їздила на ем те дев'ять зі мною в животику. Але ж е, Зараз потрібно розуміти, який час, і що доречно, а що ні, і вмикати емпатію. Тому що якщо ми одне одного берегти не будемо, то чим ми краще за тих людей, які не бережуть нас, так?
Пані Людмило, навіть здорова людина не може не реагувати от на, на звуки. От що ви скажете з приводу того, що сказала Ірина?
Е, Є сенс в тому, що говорить Ірина, щодо чого. Звук байку – це тригер, який актуалізує раптовий, дуже інтенсивний, сильний приступ, такий епізод страху. І цей страх дійсно має таку панічну форму. І навіть люди, які раніше не потерпали від панічних атак або приступів страху і не були тривожні по своїй суті, можуть реагувати випадком панічної атаки. Що таке панічна атака? Це короткий, раптовий, дуже інтенсивний приступ страха, який включає і психологічний аспект, і фізіологічний аспект. На фізіологічному аспекті це тремор рук, це запаморочення, потемніння в очах, в вухах глухне, так, людина начебто не чує нічого, перед очима попливло. Далі відчуття задухи, не вистачає повітря, людина начебто не може вдихнути або видихнути. Прискорене серцебиття, запаморочення, спітніння різке, різкі позиви в туалет, може впасти або навпаки піднятися тиск. Тобто симптоми дуже подібні до серцевого нападу навіть. І це насправді, тобто людина не фантазує, не вигадує, її система захисту максимально включається для того, щоб якось відреагувати на надмірний, різкий, сильний стрес. І такий панічна, така панічна атака, вона може бути одноразовою, так, перший раз в житті. Але раніше взагалі до панічних атак були схильні люди з підвищеною тривожністю, з підвищеною чутливістю. І вони, взагалі в них був низький рівень стресостійкості з початком війни. Звичайно, ці напади панічні у людей стали частіші, вони стали більше зустрічатися, тому що ну, для цього були приводи. Та? Це були обстріли, це були прильоти в місто, біля міста. Люди переїхали із центру бойових дій і перемістилися вони в місто Черкаси. І ці люди мають ем, ну, досвід перебування в зоні бойових дій. І, звичайно, вони будуть надміру чутливі до будь-якого тригеру. Це може бути феєрверк, дійсно, що він може провокувати повторення проживання цієї ситуації.
Панічна атака може бути єдиножди у людини. І це не означає, що людина хвора, що вона має розлади. Але приступи панічної атаки, вони можуть повторюватися. І якщо у людини з'являється уже частота, тобто що приступи повторюються, якщо у людини з'являється такий неймовірний страх смерті, коли проживається цей приступ, і страх повторення оцих приступів, це той сигнал, коли потрібно звернутися до фахівців. І звертатися потрібно насамперед і до лікаря, і вже потім до психолога.
Тобто ми повинні розділяти, де просто адекватний, ну, скажімо так, не страх, а реакція на різкий звук, а де вже патологія пішла, так?
Так. Да, звичайно. Тобто це може бути нормальна реакція на ненормальний по силі стрес. Абсолютно правильно. А патологія, правильніше, напевно, буде сказати, панічний розлад. Оце там, де є, начебто, частота, коли повторюються приступи, коли людина очікує і боїться повтору цього приступу, так? І коли вона починає уникати місць, де вперше трапились такі приступи. І найперше, що дуже хочу, щоб запам'ятали люди, які можуть проживати подібні стани або вже проживали, ні в якому випадку не можна уникати тих місць, де у вас трапилась панічна атака. Ви навпаки повинні повернутися. Ви повинні розуміти, що від панічної атаки ще жодна людина не померла. Панічна атака – це короткочасний стан, і він триває, ну, десять хвилин, п'ятнадцять, ну, максимально зафіксована тривалість – це було сорок п'ять хвилин у людини, так? Ви повинні знати, що робити у випадку, якщо у вас трапилась панічна атака, звернутися за допомогою, не соромитися, звертатися, говорити про те, що мені потрібна допомога, і прожити цю панічну атаку для того, щоб потім вона не стала сильнішою за вас, а ви були сильнішою за такий приступ.
Ірина, ну ви в даному випадку, коли ви в соціальній мережі зверталися до власників байків, ви, ну, виступаєте як активістка. От ви, як, як громадянка, як житель Черкас, ви якось бачите у врегулюванні цієї проблеми на законодавчому рівні?
Ну, звичайно, дивіться, в кожному місті можуть бути введені свої нормативи, свої правила, та, і вони не суперечать законам взагалі, тим паче, що зараз воєнний час. Я знаю, що є міста, в яких це вже запроваджено і в яких штрафуються люди. Тобто є заборона, є штрафи. То чому б і ні? Нехай штрафи йдуть на допомогу зараз на З С У або переселенцям від тих людей, які не хочуть а, самовільно і власною волею дотримуватись шумового режиму.
Ми поспілкувалися на вулицях міста з черкащанами. Ну, звичайно, за соціологічне опитування це неможливо прийняти, але я мушу вас запевнити, що незгодних з вами мало. От, давайте послухаємо, що говорять черкащани з цього приводу.
На сьогодні це не потрібно, тому що є, ну, дійсно період, ну, важкий дуже час, війна, і люди, ну, дуже реагують, як кажуть, ну, по-різному. Стара людина це відчуває і боляче, тому не потрібно ці такі звуки сильні.
Байки літають по Шевченка. Тобто військовий час, всі ми зараз е, такі, ну, не, не до байків зараз нас, да. І так в п'ять годин байк не п'ятдесят, не шістдесят, ну може сотню літають. Ну, звичайно, це негативно сказується.
А як діти відреагували?
Ну, тривога, звичайно, все ми боїмося зараз, звуки, шум, це все викликає якби негативні емоції. Ну, я думаю, що це потрібно контролювати, тобто потрібно це все обмежити, щоб не було цих гучних звуків. Тобто, ну, ми тільки за це, щоб було тихо, спокійно.
Автомобілі насправді дуже гучно їздять тут постійно. Мотоцикли також е, заважають. Якось е, неспокійно. Не всі люди можуть, е, особливо люди похилого віку, можуть переплутати насправді е, з повітряною тривогою, наприклад.
Я нагадую, що це проєкт «Близько до серця», і в рамках цього проєкту ми будемо обговорювати психологічні проблеми, з якими через війну зіштовхнулися мільйони українців. Разом з вами та разом з гостями студії будемо шукати як спосіб віднайти рівновагу та підтримку. Сьогодні ми говоримо про панічні атаки та страх перед гучними звуками, адже через війну в Україні мільйони, також мільйони українців почали боятися тих звуків, на які раніше не звертали увагу. Я нагадую, що разом з нами цю, це, це питання обговорює черкащанка Ірина Титовська та психологиня Людмила Бондаревська. Е, ну, я вже казав, що це не соціологічне опитування, але от важко з вами не погодитися. В такому випадку виникає питання, от реакція дітей. От, от як реагують діти на це зараз?
Та от якраз жахливо. Я, я через дитину це і написала, тому що мотоцикл про, пролетів, а він прибігає, мама, що стріляють. І ну, в такі моменти, ну, одні, вибачте, матюки в голові, коли на, на цих людей, які собі це дозволяють, особливо в вечірній час, то взагалі страшно. Чесно, в мене була нехороша реакція на а, такі покатушки в межах міста, дуже, коли люди дозволяли собі швидко і гучно їздити, навіть коли дитина була ще зовсім маленька в візочку, тому що ти виходиш на вулицю, ти якось там прогулюєшся, є якийсь середній рівень шуму, при якому дитина себе спокійно поводить, там може заснути або ще щось, ну просто. А коли пролітає повз тебе мотоцикл із високим рівнем гучності, дитина вскакує, може заплакати і так далі, і тобі знову заспокоювати, а заспокоїти там грудничка – це не така проста справа. От. А зараз, якщо не брати зовсім маленьких, та, дітей грудного віку, то дітки розуміють, що війна.
Розумієте? У них є е, знання про те, що війна. І коли вони чують такий звук, вони питають, що летить, що стріляють. І, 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 ну, і ти постійно заспокоюєш та ні, тому що в них є ось оце очікування, також, як і у нас, дорослих. Але ми, дорослі, якось там вже вміємо розмежовувати, хоча лякаємось. А діти кожного разу лякаються, тому що думають, що летить. І от оце я не, не розумію, чому ці люди, які собі це дозволяють, не розуміють цього.
Можливо, у дітей, можливо, немає усвідомлення, але розуміння, що війна і що будуть стріляти, вже є. Ви, ви, випрацьовується так.
Так, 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 вони знають це. Ну, тобто вони в цих реаліях зараз живуть, і вони, ну, на жаль, якби це зараз страшно не звучало, чекають цих звуків також. Вони, у них фокус уваги на це нагострений.
Працювати з дітьми і з дорослими в таких випадках є різниця?
Е, Принцип, підхід один і той самий, але працювати в будь-якому випадку потрібно. З дітьми це трішки важче. Коли ми говоримо про те, як у дитини може проявитися панічна атака, то тут дійсно треба дуже враховувати. Дорослий більш розрізняє звук. Дорослий може прив'язати звук з автомобілем тощо. А дитина лякається гучного, різкого, пронизливого звуку, це точно. Дорослий більш може скерувати свій стан. Дитину потрібно завжди супроводжувати. Знову ж таки, що ми враховуємо? В місті Черкаси багато дітей-переселенців. Їхній досвід надзвичайно різний. Тому глибина і інтенсивність проживання нападу паніки може бути надзвичайна. Дитина може бути обтяжена певним своїм фізіологічним статусом, ну, з самого початку. Наприклад, дитина потерпає від мігреній, у неї приступи паніки будуть надзвичайно сильні, можна, можуть супроводжуватися рвотою, втратою свідомості тощо. І не треба соромитися викликати швидку. Краще зайвий раз викликати дитину, обстежить і нададуть медичну допомогу, тому що тіло і психіка реагують водночас. І коли реагує тіло, психіка, ну, вони ж не роздільні, воно діє одночасно, завжди. І що дуже важливо ще враховувати, є дітки з особливостями розвитку. Це ті діти, у яких порушення сприйняття зверненої мови, вони не завжди розуміють контекст того, що відбувається. І коли в них виникає приступ тривоги, приступ паніки, дитині дуже важко справлятися, батькам дуже важко справлятися. Тому, звичайно, якщо в воєнний час ці звуки будуть зведені до мінімуму, діти в більшій безпеці завжди. Взагалі панічні атаки найчастіше проявляються в підлітковому віці вперше. І буває так, що вони згідно там фізіологія співпала із протіканням е, Кризи, тривожний статус у дитини або чутливий статус, і у дитини можуть бути разові панічні атаки і проходити. А можливо, звичайно, вони можуть залишатися на все життя, якщо до цього є певна схильність, або було проживання надмірного, сильного стресу, і дитина пробувала, незалежно, чи дитина перебувала один раз, прожила цей стрес, прильот і була дуже близько, або була тривалий час в зоні бойових дій. Звичайно, ризик буде вищий там, де тривалий час перебувала. І в будь-якому випадку дитину потрібно обстежити у медиків, тобто невролог, психіатр, сімейний лікар обов'язково, звичайно, і психолог.
Ви говорили про швидку допомогу. От зараз екстрена медична допомога, вони не завжди виїжджають, там є, ну ми не будемо зараз обговорювати їхню діяльність, але є певна градація, от куди вони їдуть, куди вони не їдуть.
Угу.
Якщо ми телефонуємо в швидку, в екстренку, як пояснити правильно, що, що сталося і чому, чому вони потрібні?
Перше, що важливо, ми, навіть якщо ми знаємо, що в людини були вже панічні атаки, ми, якщо ви не лікар, так, ви не можете знати, що це дійсно тільки панічна атака, тому що симптоми панічної атаки дуже подібні до серцевого нападу, приміром, розумієте? Тому все-таки потрібно викликати лікаря, описуючи ті симптоми, що відбуваються. Тому що якщо ми не вміємо, ну, медично діагностувати, якщо я не лікар, так, я бачу тільки те, що на поверхні, я не бачу, що відбувається всередині. Але в будь-якому випадку, якщо ви вже проживали, що у вас, або знаєте, що у вас може бути приступ паніки, ви повинні чітко робити ту систему, яка дозволяє собі, ну, як, сконтролювати себе, оволодіти собою і привести в стан норми. Перша думка, яку ви говорите собі, та, можу розказати про це, це те, що це панічний приступ, це ненадовго, це точно закінчиться, це не буде тривати вічно, я не помру, я буду жити. Тобто це лише приступ. Далі панічна атака. Що таке панічна атака? Це такий стан, який забирає у людини можливість контролювати себе і на певний час за рахунок там пригнічення когнітивних процесів забирає можливість розуміти, де я, хто я і що зі мною. І немає нічого кращого, ніж звернутися до того, щоб відрегулювати своє дихання. Дихання потрібно, ну ми можемо прямо тут зробити.
Це, це ми вже говоримо про те, як собі допомогти, так?
Так. Так. Тут і зараз процес і при, при цьому ця система, вона дозволить і дітям, і дорослим, і дорослим, які біля дітей, скерувати цей стан.
Будь ласка, будь ласка.
Бо ми можемо і в місті зустріти когось, з ким трапиться панічна атака. І ми зможемо допомогти, коли бачимо, що відбувається. Перше, що відбувається, от ми говоримо, відбувається відчуття задихи, задухи. Та? Я не можу вдихнути або не можу видихнути. Ну, ми маємо пам'ятати, що так природою влаштовано, що ми завжди вдихаємо. Ми вдихаємо завжди. Видих потрібно брати під контроль.
І нам потрібно зрозуміти, як ми дихаємо. Я думаю, Іра дуже компетентно мені в цьому допоможе. Но ми можемо зробити, якщо, якщо є
Будь ласка.
Можемо.
натхнення. Та?
Угу.
Нам спочатку треба зосередитись на тому, як ми дихаємо. Нам покласти потрібно ручку на груди і на живіт.
Угу.
Важливо зосереджуватися на диханні животом з дітьми і з дорослими. Нам потрібно начебто уявити, що ми надуваємо кульку. Коли ми вдихаємо, і в наш животик надувається. А при видосі, нагадую, що видихаємо ми ротиком, ми начебто здуваємо цю кульку і через округлений ротик ми видихаємо. Тобто робимо так.
Це робота діафрагмою, так би мовити, так?
Абсолютно правильно. І ми запускаємо повітря до животика та черевне дихання і повністю проганяємо. Перше, ми створюємо запас для того, де ми, що ми виштовхнули повітря, і ми наберемо цього повітря. Ми запускаємо мале коло кровообігу, велике, ну, велике коло кровообігу, ну, тут можна цілу лекцію читати. Ну, то є.
Пані, ми зараз продовжимо. Я хочу просто нагадати нашим телеглядачам, що це проєкт «Близько до серця».
Угу.
В рамках цього проєкту ми обговорюємо психологічні проблеми, з якими через війну зіштовхнулися мільйони українців. Разом з вами, разом з гостями нашої студії намагаємося знайти <clears throat> спосіб віднайти рівновагу і допомогти собі. І от якраз в даний момент зараз цим і займаємося. Пані Людмила, пані Ірина показують такі дихальні практики, якими можна унебезпечити себе від панічних атак внаслідок різноманітних гучних звуків. Будь ласка, продовжуємо. Значить, ми вже заговорили за дихання діафрагмою.
Отже, за дихання. Та, спочатку нам потрібно відрегулювати ритм дихання.
Так.
Пам'ятаємо про те, що видих має бути через відкритий рот і на один такт, на одну секундочку довший, ніж вдох. Тобто, якщо ми вдихаємо, наприклад, на три секунди, раз, два, три, видихаємо на чотири секунди, раз, два, три, чотири. Після того, як ви відчули, що ви таки дихаєте, та, ви відчули свій ритм, ви відчуваєте в цей момент своє тіло. Ваші ж руки лежать на грудній клітині, на животику, ви відчуваєте е, своє тіло. Е, амігдала в головного мозку вже розуміє, так, що тіло своє чує, чує, чує своє, тіло своє відчуває, з'являється те, що я вже контролюю, а саме дихання. Після цього до вашого дихання треба додати паузу. Робить це так зване дихання по квадрату. Ну, напевно, вже всі, з ким ми працювали, це дихання по квадрату точно знають. От, як це відбувається? Знову ж таки, на три-чотири секунди ми робимо вдох. Ну, я буду вам показувати ручкою, давайте зробимо красиво разом. Отже, ми робимо вдох, пауза, видих, пауза. Три повтори. Вдох, пауза, видих, пауза. Діткам дуже гарно показувати на долоньках. Кожна вертикальна лінія – це вдих і видих, кожна горизонтальна – це пауза. Кожен вдих три-чотири секунди, пауза три-чотири секунди і І видих. три-чотири секунди. три-чотири повтори достатньо для того, щоб ви взяли під контроль своє дихання. В цей момент фізіологічно ваша центральна нервова система вже приспокоїться. Після цього є ну така нічого кращого ще немає техніка заземлення, яка дозволяє людині, людині включити всі системи обробки інформації оточуючого світу, і за рахунок цього людина повертає собі той контроль, який знижує на ніт панічна атака. Для цього нам ем, потрібно, ну, є тренувальний варіант і є такий експрес-варіант, який робочий. Коли ми вчимося робити техніку заземлення, нам потрібно активізувати всі ділянки нашого тіла. Ну і всі у нас є ручки, ви знаєте, у нас на долоньках маса нервових закінчень, і ми можемо що? Спершу ми можемо розтерти ручки. Не треба довго терти, не треба їх викручувати. три-чотири рази для того, щоб долоньки стали гарячі-гарячі, загоріли. Відчули свої долоні, активізували нервові центри. Потім, коли ви вдома, ви можете сильно-сильно тупнути ножками по підлозі так, щоб, ну, казала в мене бабуся, зашпори пішли. Та? Зрозуміло, топ-топ, тобто ви активізували нервові закінчення на стопах. Після цього вам потрібно чітко вслух назвати чотири-п'ять об'єктів, які ви бачите. Назвати не узагальнено, тобто ми не говоримо дерева, стільці, ми говоримо зелений стілець, там, біла рубашка, чорна футболка, нафарбовані нігті, золоті босоножки. Тобто ви називаєте чітко. Коли ви втратили орієнтацію, наскільки що у вас погляд розфокусований, ви нічого не можете зосередитись, нічого, вам потрібно просто опустити свій погляд на себе і назвати чітко, що ви бачите. Золоті черевики, червоні штани, блакитна футболка, білий годинник. Тобто це те, що ви точно можете побачити. Назвали чотири-п'ять об'єктів. Після цього, дивіться, що я бачу, візуальний канал сприйняття. Після цього ви, вам потрібно назвати, що я чую. Якщо є відчуття глухоти, ви начебто нічого не чуєте. Тому вам треба собі дати цей звук. Ви можете сказати будь-яку, будь-яку букву А, О, та ви можете зробити, там, сказати тук, ви можете хруснути пальцями, так, ви можете плеснути в долоні. І ви кажете хлопок, та, ви кажете, там, щолкнуло. А, і ви це чуєте, цей звук, і ви включаєте аудіальну систему сприйняття інформації, розумієте? Наступне, тобто чую, бачу і відчуваю. Відчуваємо ми, звичайно, тілом, дотиком, це тактильність, тактильність наша. Якщо ви зараз заклякли наскільки, що не відчуваєте нічого, вам треба дати собі це відчуття тіла. Ви згортаєте кулачки. Ви відчули, як напружились ваші костяшки, як пальчики надавили на долоні. Ви різко відвели великий палець руки. Ви відчули напругу, відчули свій палець. Після цього е, на пальцях ноги Та, ну ми, важко показати так насправді, так, але ви можете скрутити пальці своїх ніг ось так от вниз, та, як кулачки на пальцях.
Як папуга сидить на, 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 на жердинці, так?
Абсолютно правильно. Ви відчуєте напругу в стопі, ви відчуєте відразу свою п'яту. Після цього розслабили пальчики, не навпаки, розслабили, і після цього великий пальці, спробуйте зараз у взутті, великий палець ніг підніміть вгору. Ви відчуєте взуття, відчуєте свою, знову ж таки, стопу, великий палець. Ви, коли ви відчуваєте своє тіло, ви вже знову ж таки відчуваєте контроль над своїм тілом. Далі ви відчуєте, як ви сидите, як нога торкається ноги, рука торкається руки і так далі. І можете напружити щоки, надути щоки і здути щоки. Ви відчули своє уже обличчя. Тобто ви повертаєте собі контроль над всіми каналами сприйняття інформації.
То вплив на кінцівки та- також важливий, так? Руки, ноги.
Просто все, що вам доступно. Якщо ви можете продавити собі ніжки або прожмакати собі руки, це той самий ефект. Вам потрібно дати відчуття контролю за собою. Зрозуміли?
Пані Людмило, трошки з вами отак подихав, і знаєте, на чому себе ловлю? На тому, що згадав те, чого і не знав, наче такий спокій, <laughs> сценарій став перед очима, все.
Дуже важливо завершити. Завершити потрібно завжди тим, що, дивіться, на стресі дуже пересихає слизиста. Це фізіологічна система. Так? І тому, перше, витримувати питтєвий режим важливо всім дітям і дорослим. Після того, як ви зробили цю вправу, вам потрібно обов'язково закінчити тим, що ви робите ковточок води або випиваєте там склянку води. І тоді ваш мозок каже, я себе відчуваю, я тебе відчуваю, з тобою все окей, я все контролюю. При сильних, пані, при сильних панічних приступах цю вправу треба повторити кілька разів. Все буде добре після цього.
Пані Ірино, ну, я так, ви, ви теж займаєтесь подібними дихальними практиками.
Угу.
От як, наскільки легко чи просто з дитиною так, такі
З дитиною я тільки так і працюю своєю, наприклад.
Так.
Та, я ще з дітками не працюю, тому а, в там, широкому загалі мені складно це сказати. Це, мені здається, краще психологи можуть сказати, як це на дітей впливає. Але що я бачу по своїй дитині, коли йому страшно, то я з ним продихаю це. Коли йому боляче, навіть я продихаю це, це знижує рівень болю, тому що іде переключка уваги не на біль, а на, там, на дихальні вправи, тому що йому також кажу рахувати якісь речі, він рахує, дихає, відчуває. Також пам'ятає про те, скільки разів це треба зробити. Тому це дуже добре впливає. У мене є люди, яких якраз психологи направляють, які, в принципі, з високим рівнем тривожності і з панічними атаками, і вони відчувають покращення там, через певний якийсь період, а в загалом, ну, тобто в них вони рідше з'являються або взагалі пропадають.
Пані Людмило, от адекватна реакція на подібні звуки. От нещодавно був свідком такої ситуації, коли пролунала сирена, батьки з дитиною спускаються сходами будинку в підвал, і я чую, як дитина каже: тато, мама, мені вже соромно, з мене сміються, до нас не прилітає, а ми от ідемо, ми йдемо в підвал. От наскільки важливо саме от адекватно реагувати на от подібні звуки?
На подібні звуки потрібно реагувати адекватно. І батьки правильно роблять, тому що війна справжня, сирени справжні, турбота про безпеку – це насамперед. Неправильно ігнорувати звуки сирен і залишатися на майданчику. Так. А з дітьми, те, що Іра говорить, то абсолютно правильно. Дитину супроводженим єдине, що ми їй все-все коментуємо і можемо, там, що ми бачимо зелене, що ми бачимо кругле. Тобто все дуже просто. Я трогаю твої щоки, вони в тебе гладенькі, потрогай мої щоки. Тобто давати, нею треба керувати і додати такий ігровий елемент, щоб дитині було цікаво.
Е, Я пропоную підсумувати от нашу розмову, у нас залишається мало часу.
Угу.
От я, можливо, можна я почну. Е, Якщо ми десь там щось вибухнуло і ми здригнулися, в принципі, це нормальна реакція, так? Будь ласка.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Реакція підкреслена фізіологічна тілом, тремор рук, ступор – це абсолютно нормальні реакції. Ви повинні знати про те, що робити, якщо вас накриває паніка. Перше, ви повинні відрегулювати дихання, ви повинні дати собі відчуття контролю, те, що ми говорили, техніка заземлення. У вас під, біля себе завжди повинна бути водичка, щоб ви могли зробити ковток, не обов'язково пити багато, ви повинні зволожити свою слизисту для того, щоб тіло відчуло себе в безпеці. Ви повинні звернути увагу на те, як почувається ваша дитина, і якщо ви бачите, що вона панікує і істерить, перше, що потрібно зробити, це почати дихати і говорити про те, що ви робите, і знаєте, що ви робите. І все буде добре.
Пані Ірино, маєте прекрасну можливість не через соціальну мережу, а от через, скажімо так, через телебачення звернутися до людей, до яких зверталися.
Угу, дякую. Я хочу звернутися до наших чоловіків, які люблять байки. Правда, до війни ви виглядали дуже мужно, брутально, круто, тестостероново. Але зараз ви виглядаєте як підлітки, які не розуміють, не емпатують тим людям, яким важко і складно. Давайте їх відкладемо. І після війни знову будемо кататись. Я з задоволенням з кожним із вас. Але зараз дуже сильно прошу, давайте будемо взаємовічливими і взаємокрасивими, як казала Ліна Костенко. Це зараз дуже важливо. Підтримаємо одне одного.
Я дякую, що прийшли до нас, приділили час. А я хочу нагадати, що це був проєкт «Близько до серця», в рамках якого ми розбираємо різноманітні психологічні проблеми, з якими зіштовхнулися мільйони українців внаслідок війни, та намагаємося знайти спосіб рівноваги та підтримки. Також я хочу подякувати глядачам, що були з нами впродовж ефіру. Побачимося рівно за тиждень. Дякую Національній асоціації медіа та лабораторії форматів за можливість говорити на такі важливі теми. Щасти вам, до зустрічі.